Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, п'ятий клас». Тема заняття – додаток. Це другорядний член речення. Працюємо на сторінках сто шістдесят сім - сто шістдесят дев'ять, параграф сорок один. Додаток – це другорядний член речення, який називає предмет. Пригадаймо, які є відмінки іменників та на які питання відповідає кожен відмінок. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. Питання до них, відповідно, в пам'яті. чотириста десять. Вправа. Прочитайте речення. В цих реченнях вже підкреслені додатки. Поставимо запитання від присудків та додатків і з'ясуємо, якою частиною мови виражені додатки. Чисте небо не боїться грози. Небо не боїться – це граматична основа. Не боїться чого? Грози. Це питання родового відмінка. Грози – це іменник. Тобто можна сказати, що це додаток, виражений іменником. Мене ліси здоров'ям напували. Ліси напували. Граматична основа. Від присудка напували ставимо запитання. Напували кого? Мене. Це питання родового відмінка. Тобто це додаток, виражений займенником мене. Напували чим? Здоров'ям. Здоров'ям – це додаток, виражений іменником. Можна зробити висновок, що додаток – це другорядний член речення, який позначає предмет і може виражатися іменником або займенником. У реченні, крім головних членів, можуть бути ще другорядні. Це додаток, означення та обставина. У запропонованій схемі ми бачимо головні члени речення. Підмет підкреслюється однією рискою, присудок підкреслюється двома рисочками. Та другорядні члени речення – це додаток, який підкреслюється пунктиром і про який сьогодні буде йти мова. Також є означення та обставина.
Додаток – це другорядний член речення, який називає предмет і відповідає на питання будь-якого відмінка, крім називного. Кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. Даруйте людям радість. Даруйте – це присудок. Даруйте кому? Людям. Людям – це додаток. Даруйте що? Радість. Радість – це додаток. Додатки підкреслюються пунктиром. Способи вираження. Додатки найчастіше виражаємо іменниками або займенниками. Я розкажу тобі цікаву історію. Я розкажу. Граматична основа підмет і присудок. Від присудка розкажу ставимо запитання. Розкажу кому? Тобі. Тобі – це додаток, виражений займенником. Розкажу що? Історію. Історію – це додаток, виражений іменником. Зверніть увагу, до складу другорядних членів речення можуть входити прийменники. Хлопець здивовано поглянув на батька. Хлопець поглянув, граматична основа. Поглянув на кого? На батька. На батька – це додаток. На – це прийменник, батько – це іменник. Вправа чотириста одинадцять. Доведіть, що підкреслені члени речення – це додатки. Орел мух не ловить. Орел не ловить. Граматична основа. Не ловить, від присудка ставимо запитання. Не ловить кого? Мух. Відмінкове питання, тому мух – це додаток. Страх силу одбирає. Страх одбирає. Граматична основа. Одбирає що? Силу. Відмінкове питання. Силу – це додаток. Вовка ноги годують. Ноги годують. Годують кого? Вовка. Відповідно, задаємо відмінкове питання. Вовка – це додаток. За двома зайцями не ганяйся. Не ганяйся за ким? За зайцями. За – це буде теж додаток. Додаток. Це прийменник. Доведіть, що в поданому реченні два додатки. Сові сонце очі ріже. Сонце ріже. Граматична основа. Від присудка ріже задаємо запитання. Ріже що? Очі. Очі – це додаток. Ріже кому? Сові. Теж додаток. Ми задаємо відповідно відмінкові питання. Тому сові і очі – це додатки. чотириста дванадцять. Спишіть речення, підкресліть додатки і присудки.
Ось на повітряній кульці у нас зображені запитання, да, додатка кого, кому, ким, на кому. Ми ці запитання маємо постійно використовувати. Зразок. Ту калину давно посадили батьки. Посадили що? Калину. Відмінкове питання, тому калина – це в нас додаток. Від доброти душа тепліє. Душа тепліє, граматична основа. Тепліє від чого? Від доброти. Від доброти – це додаток. Підкреслюємо прийменник з іменником разом, пунктиром. Не забуваємо про прийменники. Пісню калинову я співаю знову. Я співаю. Підмети присудок. Від присудка ставимо запитання. Співаю що? Пісню. Пісню – це додаток. Вітер в небі за хмарами гониться. Вітер гониться. Підмети присудок. Від присудка ставимо запитання до додатка. Гониться за чим? За хмарами. За хмарами – це додаток. Підкреслюємо разом з прийменником, пунктиром, да? За хмарами. Там тиша тишу лагідно колише. Тиша колише – це граматична основа. Від присудка колише ставимо запитання. Колише що? Тишу. Тишу – це додаток. Дзвонить осінь, звозить осінь своє збіжжя. Осінь звозить – граматична основа. Звозить що? Збіжжя. Це додаток. Підкреслюємо пунктиром. Вправа чотириста тринадцять. Хочу звернути вашу увагу на картину Олега Шупляка «Клод Моне. Вітряний день». Ми бачимо з вами зображення жінок зі парасольками, і саме вітер вириває в них із рук ці парасольки. А поруч у нас є вірш Олександра Олеся, який так і називається «Вітер». Вітер носиться, літає, топче луки і поля, жовті трави пригинає, лист зриває із гілля. То скирти, стоги розносить, то у сурми загуде, то в безсиллі заголосить, то до скелі припаде. За допомогою слова Олександр Олесь нам передає своє зображення вітру, і художник нам змальовує за допомогою фарб, образів також вітер.
Давайте з'ясуємо значення деяких слів. Сурма – це музичний інструмент. Далі в нас є такі слова, як скирта – це великий стіг сіна, і стіг – висока і округла купа сіна. А тепер безпосередньо працюємо над текстом і знаходимо додатки. Вітер носиться, літає, топче луки і поля, жовті трави пригинає, лист зриває з гілля. Вітер що робить? Носиться, що робить? Літає, топче, пригинає, зриває. Це, відповідно, підмет і присудки до нього. Від присудка топче ставимо запитання: топче що? Луки і поля. Луки і поля – це додатки. Пригинає, пригинає що? Трави. Трави – це додаток. Зриває що? Лист, додаток, зриває із чого? Із гілля. Це додаток, відповідно, іменник з прийменником. То скирти стоги розносить, розносить що? Скирти стоги. Додатки. Загуде у сурми, загуде у що? У сурми. У сурми – це також додаток. Заголосить в безсиллі, заголосить в чому? В безсиллі. Додаток. Припаде до чого? До скелі. Також додаток. Вправа чотириста чотирнадцять. Нам запропоновані іменники. Ми маємо скласти речення, де в одному реченні іменник буде виступати як підмет, а в другому як додаток. Зразок. Узимку яблуневий сад відпочивав. Яблуневий сад засипало снігом. Сад відпочивав. Сад – це підмет. Засипало що? Сад. Сад – це додаток у другому реченні. Дніпро, Десна, автобус, літак. Десна – притока Дніпра. Що Десна? Десна в цьому реченні – це підмет. Довжина Десни становить тисяча сто тридцять кілометрів, в межах України п'ятсот сімдесят п'ять кілометрів. Довжина становить – це граматична основа, довжина чого? Десни.
Десни – це додаток. Люди здавна захоплювалися красою Десни. Захоплювалися чим? Красою. Красою чого? Десни. Відмінкове закінчення до слова Десни вказує нам на те, що це додаток. Міський автобус приїхав вчасно. Діти гралися іграшковим автобусом. Автобус приїхав. Що? Автобус. Автобус – це підмет. Діти гралися чим? Автобусом. Це відмінкове питання, це орудний відмінок, тому автобусом – це додаток. Літак «Мрія» перевозив великогабаритні вантажі. Літак перевозив. Що? Літак. Літак – це підмет. Найбільший та найпотужніший у світі літак було збудовано в Україні. Було збудовано. Що? Літак. Літак – це додаток. Вправа чотириста п'ятнадцять. В тексті треба виписати словосполучення присудок плюс додаток за зразком. Посадили калину. Посадили що? Калину. Чому люди хворіють? Як правило, це відбувається через мікроби, мікроорганізми. Ці крихітні створіння можуть потрапити в наш організм через повітря, воду, продукти. Або ж коли ми торкаємося брудними руками свого рота чи очей. Переважно мікроби не шкодять нам, але іноді вони перемагають, і тоді ми хворіємо. На щастя, активний відпочинок, свіже повітря, правильне харчування допомагають людині бути здоровою. Яка може бути порада, да? Відповідно до цього тексту? Потрібно дотримуватися гігієни та здорового способу життя. Перше речення. Як правило, це відбувається через мікроби. Відбувається через що? Через мікроби. Виписуємо, відбувається через мікроби. Через мікроби – це додаток. Підкреслюємо іменник з прийменником, пунктиром. Ці крихітні створіння можуть потрапити в наш організм через повітря, воду, продукти. Створіння підмет. Створіння що можуть зробити? Можуть потрапити, це присудок. Потрапити куди? В організм. Це обставина. Потрапити через що? Через повітря, воду, продукти.
Через повітря, воду і продукти – це додатки. Так як йде перелічування, то ми їх записуємо через кому. Або ж коли ми торкаємося брудними руками свого рота чи очей. Ми торкаємося, граматична основа, підмет, присудок. Торкаємося чим? Руками. Виписуємо торкаємося руками. Торкаємося чого? Рота чи очей. Теж варіант, який нам підходить. Переважно мікроби не шкодять нам. Виписуємо не шкодять кому нам. Це присудок та додаток. Далі в нас просто е, граматичні основи визначені. Вони перемагають, ми хворіємо. Наступне речення. На щастя, активний відпочинок, свіже повітря, правильне харчування допомагають людині бути здоровою. Відпочинок, повітря, харчування допомагають. Це граматична основа, це декілька підметів і один присудок. Від присудка допомагають, ставимо запитання. Допомагають кому? Людині. Допомагають людині – це присудок плюс додаток. Можемо виписати це словосполучення. Людині підкреслюємо пунктиром. Таким чином ми показуємо, що це додаток. Вправа чотириста сімнадцять. Підкресліть додатки. Із чистого річкового піску виготовляють скло. Виготовляють присудок. Виготовляють що? Скло. Скло – це додаток. Виготовляють з чого? З піску. Із піску. Це також додаток. Із піску підкреслюємо пунктиром. Кондиціонери охолоджують повітря. Кондиціонери охолоджують. Граматична основа підмети присудок. Охолоджують що? Повітря. Повітря – це додаток. Мікрохвильова піч швидко розморозить продукти. Піч розморозить. Граматична основа підмети присудок. Розморозить що? Продукти. Продукти – це додаток. Чайні листочки заливають окропом. Заливають присудок. Заливають що? Листочки. Листочки – це додаток. Заливають чим? Окропом. Окропом – це також додаток. Узимку готують вітамінні салати. Готують присудок. Готують що? Салати. Салат – це додаток.
Складіть і запишіть речення з іменниками яблуко, сік у ролі додатків. Хлопець на перерві з'їв яблуко та випив сік. Хлопець з'їв та з'їв я, що? Яблуко. Яблуко – це додаток. Випив, випив що? Сік. Сік – це також додаток. Наш урок завершено. На все добре!